Привіт всім! І сьогодні ми трохи поговоримо про набої, а саме про таке поняття, як сортування, чи працює воно, чи не працює, і яким чином все ж таки можна сортувати. До речі, існує декілька варіантів, як це можна зробити. Ну, тобто, деякі сортують по загальній довжині набою, деякі сортують по вазі. І третій варіант – це сортування по товщині ранта гільзи. І сьогодні ми будемо сортувати саме по ранту. І в кінці відео я спробую наочно показати, чому це вірний спосіб. Або не зможу показати. Ну і це теж буде результат. Будь-який результат – це вже якесь досягнення. Сортувати ми сьогодні будемо CCI R. Як ви розумієте, це не матчевий набій. У минулому відео я спробував його відстріляти на купність в тирі Динамо, тобто умови були ідеальні, можна так сказати. Посилання на ролик ось тут. І середня купність по тому відстрілу, по трьом групам, отут. Зараз порахуємо. Тож, як ви розумієте, це не є матчевий набій, як я вже сказав, це масовий набій. І ми подивимось, чи зможемо ми зменшити нашу групу, тобто збільшити купність суто за рахунок сортування цього набою. У мене є близько 113, там 110 набоїв CCI R, і ми їх, мабуть, що поділимо на три групи. А за еталонний ми візьмемо РВС 50. Тобто будемо відштовхуватись від розмірів саме РВС. До речі, я приміряв РВС заздалегідь. У мене там їх залишилось всього 10 штук. І товщина ранта РВС колеблеться десь в районі 0,04 мм на тих 10 набоях, котрі в мене залишились. Тобто 4 сотки – це розкид в товщині ранту цього набою. То і РВС ми візьмемо як за еталонний і будемо відштовхуватись саме від нього. Яким чином ми будемо сортувати наш CCI? Від того розміру еталонного РВС ми беремо Плюс мінус, давайте так, 3 сотки. Ну, тобто, щоб наша середня група вклалась в 6 соток, да, від еталонного розміру. Да, звісно, що, як я вже сказав, РВС теж має 4 сотки розбіжності в розмірах. Ну, візьмемо таким чином, щоб РВС у нас плюс-мінус 3, це буде одна група, більше 3 і менше 3 соток товщина від товщини РВС. І таким чином у нас вийдуть три групи, і завтра ми збираємося їхати на стрільбище і протестуємо оці три групи, котрі ми сьогодні відберемо, і подивимось, чи є якийсь сенс в сортуванні, так би мовити, руйнівники міфів. Ну а тепер стосовно самого процесу. Ось наш компаратор. Беремо наш еталонний набій. Ось я його підготував. І вмикаємо компаратор. Ось по нулях це і є наш еталонний розмір ранта гільзи, і від нього ми будемо відштовхуватись, як я вже сказав. Так, відкладаємо поки РВС і беремо наші CCI. Так, трішки розкотились. Тут наша купа у 100 штук. І починаємо. Скільки? Плюс 4 сотки. Так як ми домовились, що ми відштовхуємося плюс-мінус 3, то будемо дивитись плюс 4. То будемо дивитись, скільки у нас вийде в оцих розмірах. Плюс 5, 4, 5. Може вийти так, що і у CCI буде менше розбіжності. Тоді взагалі сенс в сортуванні даного набою відпаде. Плюс 5. Тобто поки що ми бачимо, що у нас розбіжність в одну сотку плюс 5. Дуже Плюс 6. Ну давайте, якщо там 4, 5, то 6 поки відкладемо в сторону. 4. Може, є сенс ділити на 4, 5, 6? 4. Ну, зараз я 6. Зараз переміряю і потім скажу, який в нас результат. 5. 5. Процес виявився не дуже складним і достатньо швидким. Я переміряв 114 набоїв, і ось який результат я отримав. 10 набоїв з тою самою товщиною ранта, як і у РВС. До речі, жодного набою з рантом тоньше, ніж у РВС, не знайшлось. У CCI на всіх набоях рант був товщий. І так, 10 такий само, як у РВС. 21 штука на одну сотку товщі, 41 штука на 2 сотки товщі, 19 штук на 3, 10 штук на 4, 9 штук на 5 соток товщі і тільки 4 штуки з товщиною 6 соток від нашої еталонної товщини РВС. От такий от результат. Не знаю, як, на які групи їх треба поділяти, але то, що з максимальною товщиною всього 4 і з мінімальною товщиною 10, теоретично вони повинні з нашої виборки відсіятись, тому що це крайні значення. І група у нас в оцих 5 розмірах. Але ж таки, два розміри плюс 0,5 і плюс 0,4, вони також не репрезентативні, тому що всього 9 і 10 набоїв відповідно. Тож наша основна виборка — це плюс 1 сотка, плюс 2 сотки і плюс 3 сотки. От я думаю, що оці три групи і слід розглядати як тестові на завтрашніх стрільбах. Звісно, що я спробую відстріляти всі ці і покажу вам мішені, але ж я думаю, що це буде більш ніж як для прогріву ствола, назвемо це так. А саме відстріл буде оцих трьох груп. Ну і продовжимо завтра.
Привіт! Настав наступний день. Я зібрався, сподіваюсь, що нічого не забув. І їдемо на полігон з хлопцями з 22 LR. Віталій, Саня. До зустрічі, як то кажуть. І там вже на полігоні познімаємо. І, як я обіцяв, наш контрольний відстріл того, що я вчора відсортував. І подивимось, чи є взагалі сенс в цьому процесі. Бо дехто каже є, а дехто каже ні. Тому сьогодні будемо руйнувати міфи. До наступного включення.
Ну що ж, день на полігоні дуже швидко минув, і я зрозумів, що або треба стріляти, або треба знімати. Тому, на жаль, сьогодні ніяких кадрів з наших пострілушок не буде, але ті тести, котрими я хотів провести, вони відбулися. Не звертайте увагу на ці імпровізовані мішені, але такий невеличкий лайфхак. Сама краща мішень – це коробка з-під піци, тому ви їх тут і бачите. Ось наші тестові набої. А зараз буде декілька фото з вимірюваннями купності нашого відстрілу і декілька слів після стосовно цих результатів.
Ви тільки що побачили той результат, котрий я сьогодні отримав на стрільбищі. І висновки стосовно сортувати набої чи не сортувати, мабуть, що кожен зробить сам. Можете своїми висновками поділитися в коментарях. Мені буде дуже цікаво їх почитати. А на цьому все. І до наступних зустрічей!